У світовому масштабі Україна не є важливою за обсягом залучення інвестицій. Найбільше коштів позичає держава міжнародних інституцій для реалізації власної внутрішньої політики. Умовами залучення відповідних коштів є проведення економічної політики, спрямованої на лібералізацію національної економіки. Вітчизняні великі корпорації є доволі малими за рівнем капіталізації, щоб залучити значні кошти за кордоном. На світових біржах котуються лише акції окремих підприємств, переважно в гірничо-металургійному комплексі. Значну частину прямих іноземних інвестицій в економіку держави становлять капіталовкладення з офшорів, що мають переважно вітчизняне походження. Провідні транснаціональні корпорації і світові системні банки мають в Україні свої філії та окремі установи. Перепродаж у 2005-2010 роках акцій низки великих банків України іноземним банківським групам призвів до того, що нині вони контролюють великі системні банки держави, як Промінвестбанк, Правексбанк, Райфайзенбанк Аваль тощо. З інтернаціоналізацією у 2005 році банківського сектору України активізувався процес концентрації капіталу. Тому вже у 2012 року майже третина установ, що діяли на ньому, належала іноземним власникам. Вони переважно увійшли до складу провідних банків країн Європи. Перепродаж у 2005-2010 роках контрольних пакетів акцій низки великих банків України іноземним банківським групам призвів до того, що у власності держави залишилось лише 5 банків, за даними 2018 року. Слід зазначити, що мережа з 20 тисяч підрозділів банків країни розміщена нерівномірно по її території. Найбільші банківські центри сформувались в містах Києві, Дніпрі, Львові. За обсягом сумарних активів і кількістю банківських установ Київ є найбільшим банківським центром України. Політика розміщення філій транснаціональних фінансових корпорацій залежить від їхньої зацікавленості в отриманні прибутку за ставками, вищими за середньосвітові. Тому вони переважно обслуговують іноземні компанії, які збувають свою продукцію на внутрішньому ринку України.
У сільському господарстві України лідерами у вирощуванні більшості товарної продукції є потужні агрохолдинги. Вони створили в рослинництві моноспеціалізовані великі ділянки товарного вирощення культур на експорт. У тваринництві вони відновили агропромислові комплекси АПК від локального до міжрегіонального охоплення території держави. Відновлення у 2000-ні роки індустріальних форм утримання птиці на великих птахофабриках зумовлено стабільними вертикальними виробничими зв'язками між підприємствами, що вирощують зернові і виробляють комбікорми, та пташиними фермами і комплексами з виробництва готової продукції птахівництва, м'яса та яйця. Тому майже 3/4 всіх курей в Україні утримують на сільськогосподарських підприємствах, що входять до регіональних агропромислових комплексів м'яса яєчного спрямування, а інші види свійських птахів вирощують переважно в господарствах населення. Провідні за людністю міста України є головними ринками збуту продукції птахівництва в державі, тому біля них розміщують найбільші такі агропромислові підприємства. Спостерігаються різкі регіональні відмінності в кількості поголів'я свійської птиці. Наприклад, у Вишгородському районі в Київській області найбільший у Європі птахокомплекс «Агромах» село Гаврилівка виробляє товарної продукції птахівництва більше, ніж в усій Закарпатській області. Зростає внутрішній і зовнішній попит на молочну продукцію. Для задоволення цих потреб наприкінці 2000-х років почали відновлювати великі молочні ферми. Найбільші з них входять до складу вертикальних агрохолдингів, що гарантовано забезпечують сировиною власні молокопереробні підприємства. Фактично, за роки незалежності України відбулася зміна у спеціалізації товарного тваринництва. Різні його види зосередились у регіонах з найсприятливішими природними умовами. Великі підприємства вторинного сектору переважно належать потужним акціонерним товариствам, які контролюють повний виробничий ланцюг – руда, метал, прокат. Із власними кам'яновугільними підприємствами, що постачають необхідне для промислових потреб паливо та кокс. Більшість своєї продукції вони експортують, тому існують зустрічні потоки товарного вугілля, коксу та руд. Така ситуація пояснюється тим, що кожна така монополія спрямовує свої зусилля на збут своєї продукції насамперед на зовнішніх ринках. Вони створили вертикальні замкнені виробничі ланцюги в межах енерговиробничого циклу чорної металургії, що формують значні обсяги зустрічних потоків сировини та напівфабрикатів.
У третинному секторі економіки незалежної України відбулось фактичне повернення до структури надання послуг початку ХХ століття. Як і тоді діє принцип ієрархії в асортименті надання: що більше за людністю місто, то різноманітніші послуги надають у ньому. Окремі міста, особливо на заході та півдні держави, знову, як і століття тому, стали адміністративними центрами з осередками розвиненої сфери послуг, орієнтованої на задоволення потреб населення прилеглого району. Після ліквідації обмежень на її розвиток різко зросла кількість суб'єктів господарювання та ролі всіх послуг у господарстві. Тому Україну не можна віднести до постіндустріальних країн. За реальних умов ми маємо лише повернення до рівня початку ХХ століття, коли були поширені наймасовіші види послуг у сфері роздрібної торгівлі та ремонту. Вони перебувають, як і 100 років тому, у власності вітчизняних підприємців, а послуги найвищого сегменту фактично у власності іноземних компаній. Яскравий приклад – фінансові та консалтингові послуги. Більшість провідних сучасних компаній у цій сфері є філіями транснаціональних корпорацій.